Вітаю, друзі! дев'яте грудня сьогодні з вами Валерій Клочок. Ну, певне, вже начиталися ви зради багато в інтернеті і в соцмережах про те, що Україну готують до переговорів. Ну, принаймні, до мене такої інформації залазить чимало. І е, публікації в західній пресі, і повідомлення про те, що Джозеф Байден втрачає підтримку у Сполучених Штатах Америки, і про те, що не можуть нам виділити допомогу у Конгресі США, ну і так далі, тому подібне, таких фактів можна набрати чимало. І часто густо я, до прикладу, читаю матеріали у західній пресі і коментарі політиків, що, мовляв, Україну потроху підтрим... підштовхують до переговорів, і навіть Росію примушують до переговорів. Відповідні заяви, реакції є з боку української влади. Звісно, ми не можемо не бачити, наприклад, те, що є проблеми сьогодні з виділенням фінансової допомоги Україні як від Європейського Союзу, так і від Сполучених Штатів Америки. Ми, до речі, вчора детально це питання обговорювали з моїми колегами в рамках проекту Центру громадської аналітики «Вежа». Ви можете подивитися це відео у мене на каналі, я вам залишу посилання в правому верхньому кутку. Там довга дискусія, але вона варта того, щоб приділити їй часу. І зрозуміти, що допомога буде. І, як на мене, те, що нині в Конгресі йдуть такі серйозні баталії довкола виділення нам грошей через внутрішньополітичні їхні проблеми і чвари між республіканцями і демократами, це хороша для нас історія. Тому що на цьому тлі Європа має думати про те, де вишукувати в себе ресурси, а не чекати їх із Атлантики, для того, щоб допомагати Україні. Бо вони, ну, частіше кивали на Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція та навіть і Великобританія, чого вже гріха таїти, про те, що, мовляв, нехай США виділяють більше грошей, і Борель не так давно робив заяву, що нам буде непросто, тому дуже хотілося, щоб у США все було окей, і вони допом... продовжували в військовому плані допомагати Україні. А ми тут будемо займатися своїми питаннями. Європа так, вона е, часто схильна не тільки так думати, а й так діяти. Ну, а розуміючи те, що не так швидко ухвалюватиметься рішення в США і військова допомога Україні буде недостатня лише від Сполучених Штатів Америки, ну, вони починають формувати інший порядок денний. До прикладу, сьогодні Олаф Шольц під час виступу на з'їзді Соціал-демократичної партії Німеччини у Берліні заявив наступне. Ця війна, ймовірно, не закінчиться найближчим часом, тому важливо, щоб ми могли робити те, що необхідно протягом тривалого часу, а саме продовжувати підтримувати Україну в її оборонній кампанії. Тобто він говорить далі про те, що необхідно думати, де брати більше грошей на допомогу Україні, і він сказав конкретно, що фінансово, фінансовий тягар за допомогу Україні буде нести в першу чергу Німеччина. Ну, якщо ви помітили, то Німеччина зараз друга за обсягом військової допомоги Україні країна після Сполучених Штатів Америки. Вони навіть обігнали Великобританію. А Європейський Союз загалом із країнами Європи надає вже Україні військової допомоги більше, аніж Сполучені Штати Америки.
І це гарна історія, тому що е, все-таки Європа має розуміти, що вони в першу чергу є відповідальними за власну безпеку і за нашу безпеку. Ми, до речі, також про це говорили в програмі, тому дивіться, ви не пожалкуєте, там багато цікавих тез було. Чи розуміє це Росія, Путін? Розуміє. Буквально днями до Об'єднаних Арабських Еміратів і до Саудівської Аравії з'їздила з робочим візитом ціла делегація з Росії на чолі з Путіним. Чому на чолі і чому ціла делегація, і чому за два дні, за один день, точніше, вони відвідали дві країни, ці питання залишаються поки що дискусійними, але варті того, щоб їх не забувати, тримати в полі зору, тому що, як я ну, вчора детально розкладав цю всю історію, то в мене складається враження, що сталість режиму на Росії зберігається, вони показали ляльку Путіна зараз своїм потенційним партнерам е, Саудівській Аравії і Об'єднаним Арабським Еміратам. Так, хоча в них, в них об'єм торгів, до прикладу, з Еміратами не такий великий, там близько десяти мільярдів доларів, а Саудівської Аравії вони ще менше торгують, але Саудівська Аравія цікава їм в питанні е, збільшення або зменшення об'ємів видобутку нафти. Це дуже серйозна історія для Росії. Так от, е, кремлівський режим продовжує формувати у себе всередині порядок денний такий, що їхня так звана спецоперація, вона правильна, вона підтримується населенням і вона буде тривати. Тому Олаф Шольц також це знає, і коли говорить він про те, що Україні треба буде допомагати більше, аніж учора, і це в основному тягар буде Німеччини і країн Європи, ну, то він чудово розуміє, що відбувається в Кремлі. Режим залишається сталий і незмінний. І от, до прикладу, якщо взяти до уваги дослідження центру Левада, є там така соціологічна група, яка, ну, типу, трішки незалежна, то вони слідкують за динамікою відношення росіян до так званої ес ве о ще з дві тисячі двадцять другого року. Ну, дещо в останній місяць дослідження, у листопаді вони проводили таке дослідження, ця підтримка трішки впала, але не суттєво, там на пару відсотків. І ті, хто точно підтримує це ес ве о і скоріше підтримує, аніж ні, то їхня загальна цифра зараз у Росії сімдесят чотири відсотки. Це немало. Також і дан-, інші дані вони наводять, зокрема у розрізі віковому. Ну, тут є така, не те що парадоксальна річ, але закономірність. Більш підтримують саме цю військову операцію, яку вони називають в Україні, росіяни старшого віку, від п'ятдесяти п'яти років і вище. Ну, найбільше підтримки від шістдесяти п'яти років. А от молодь менше, тому що їх більше призивають, але якщо говорити в відносних цифрах, то більшість, більшість росіян це підтримує. На превеликий жаль, так і є. І Разом із тим їм задають питання, а чи дійсно ви вважаєте, що от варто на даному етапі там пригальмувати і почати переговори мирні із Україною? Ну, як виявляється, у листопаді двадцять третього року така кількість росіян збільшилася, їх на сьогоднішній день двадцять чотири плюс тридцять три – п'ятдесят сім відсотків. Це, ну, небагато, але і немало. Втім, з місяця в місяць суттєвої різниці немає, і ця цифра загалом, ну, майже ні про що не говорить, але Левада проводить таке соціологічне опитування для того, щоб, ну, показати, що в будь-який момент Росія буде готова сісти за стіл переговорів. На Заході розуміють, що е, війна буде тривалою, в Росії готуються до тривалої війни, тому на Заході розуміють, що війна буде тривалою, але Росія також залишає поле для маневру, щоб зробити якісь кроки до замороження саме цього конфлікту, як вони називають. І, певне, ви вже чули, що в західній пресі немало лунає таких заяв, дискусій, і до мене навіть доходять сигнали з дуже різними думками, що, мовляв, дивіться, рано чи пізно Україна сяде за стіл переговорів з Росією. Так, це може статися, ніхто цього не виключає, але умова поки що одна – звільняєте території, потім сідаєте. І зараз ухвалено рішення навіть в Україні не зупиняти е, дії на фронті і домагатися яких успіхів. Тим паче, міжнародний порядок денний також абсолютно повністю відповідає цим заявленим цілям, і з боку Заходу у нас є повна підтримка. Чому я так про це говорю? Якщо ви помітили, впродовж останніх кількох місяців суттєво здешевшала нафта. Я вже обмовився за нафту у цьому відео. Для Росії це дуже важливий показник. Не випадково зараз Кремль активно проводить переговори із Саудівською Аравією, яка активна, вона найактивніша, найбільша країна у світі з видобутку нафти. Збільшення або зменшення обсягів видобутку нафти суттєво впливають на ціновий параметр. Після початку військових дій на Близькому Сході, атаки Хамасу проти Ізраїля, всі сподівалися, що ціни на нафту різко підскочать. Але вони навпаки почали падати, а падати почали вони тому, що Сполучені Штати Америки дістали свої резерви. І так вони на, зараз ринок на тлі е, застережень щодо зниження попиту, ну, почав знижувати ціни, безумовно, на нафту. І це дуже хороший показник для нас, і це поганий сигнал для Росії. Тому вони проводять переговори із Саудівською Аравією. Ну і втручаються у процеси у Венесуелі. З Венесуелою там непроста історія. Ви знаєте, що там провели якийсь фейковий референдум, і Мадуро вирішив, що він може собі приєднати до Венесуели регіон Есекібо, сусідніх Гаян, який дуже багатий на нафту, і там видобувати нафту. Ну, все по класиці Росії. Поки що там воєнних дій не розпочалося у Південній Африці, але таке застереження є, і це також може суттєво вплинути на перебіг подальших подій. І окрім того, є ще одна цікава історія, яка стосується саме і Лукашенка, тому що Лукашенко буквально от нині, коли я вам розповідаю, перебуває з візитами у Африці. Він відвідує низку країн, а перед цим він був у Китаї. А, і, ймовірніше за все, в Китаї він і отримав таке, таку вказівку від Сі Цзіньпіна прозондувати ґрунт у Африці. Африка дуже потужно торгує із Китаєм. Об'єм торгівлі понад двісті, а то й до трьохсот мільярдів доларів доходить. У порівнянні, наприклад, із Сполученими Штатами Америки це вдвічі більше. Ну, а Росія там зовсім не торгує. Що це, друзі, означає? Це означає, що е, зараз Росія намагається формувати так порядок денний у світі, щоб створювати побільше військових конфліктів, які суттєво будуть відволікати увагу від України, розуміючи, що для них е, закінчується можливість підтримувати ресурсну війну проти України. Якщо брати до уваги аналіз моїх колег-експертів, військових, яким я можу довіряти, то за їхніми даними на сьогоднішній день військово-промисловий комплекс Росії спроможний забезпечувати в ноль ті витрати і ті потреби, які сьогодні є на фронті, і закривати дірки, які виникають після бойових дій на сході України і на півдні України. Тобто накопичувати озброєння, накопичувати достатньої кількості безпілотників, ракет Росія сьогодні не може. Ви, певне, мабуть, відчуваєте навіть і по повітряних атаках, їх стало, ну, на порядок менше, ніж то було, наприклад, навесні минулого року чи взимку минулого року. Це суттєва різниця. І навіть кількість шахедів, які випускають вони по Україні, ну, вона не така велика. Тому я вам от зараз намалював цю всю історію, що відбувається в світі, не випадково, щоб ви розуміли, що протистояння у, на міжнародній арені проти Росії і Китаю доволі потужне з боку Західного світу. Європейський Союз сьогодні намагається все-таки налагодити контакти із Китаєм. Китай не полишає спроб залишати потужним свій вплив на ту ж саму Африку, задіє тут Лукашенка, Лукашенка відтісняє від Росії, фактично забирає від Росії. І найближчим часом, я думаю, за два-три місяці ми побачимо зовсім іншу історію в російсько-українській війні. Поки що зарано говорити, коли вона може завершитися і яким чином, з огляду на те, що Кремль ухвалив рішення все-таки зберіг, зберігатися при владі, хоча іншого рішення то навряд чи і могли вони ухвалити і зберігатися при владі з обличчям Путіна.
Путін буде офіційно представляти, формально представляти їх на міжнародній арені, так як було в Саудівській Аравії і в Об'єднаних Арабських Еміратах, але те, що військова допомога Україні буде не меншою, навіть попри таку складність геополітичну, яка є нині сьогодні у світі, тому підтвердженням є заява Олафа Шольца. Звісно, він зараз там втрачає підтримку в Німеччині, це добре всім відомо, але поряд із тим залишається чинним канцлером і безпосередньо впливатиме на ухвалення рішень. Враховуючи те, що В В П Німеччини сягає понад чотири трильйони євро, то я думаю, що вони будуть спроможні закривати наші фінансові потреби для військово-промислового комплексу і нашого, і для придбання відповідного озброєння, боєприпасів за кордоном. Уже за наші гроші, ті, якими нам допомагатиме Європейський Союз. Я сподіваюся, що це буде гарна тенденція, гарний тренд. Пишіть, друзі, в коментарях з приводу того, що ви думаєте про такі перспективи. Буду радий почути, почитати, перепрошую, ваші думки. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!